Миром Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О свишнім мирі і спасенні душ наших Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Δωρούμενος και τόσον φυλάτων δια του σταυρού σου πολίτεμα. Спаси, Господи, народ Твій, і благослови спадкоємство.
Господи, помилуй.
О святім храмі сем, еже со вірою, благоговінням і страхом Божим, ходящих вонь Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О святішем Вселенстім архієреї Іоанні Павлі, Папі Римстім і о блаженнішим патріарсі нашим Кир Мирославі Іоанні, і о боголюбивих єпіскопах наших Кир Любомирі, Кир Юліані, чеснім пресвітерстві во Христі діяконстві, о всем причті люде Господу помолімся.
Господи, помилуй.
О придержащих властях наших і о всем воїнстві Господу помолімся.
Господи, помилуй.
Квітні найчастіше. І на двадцять п'ятий промінь сонця на ту зорю. І починає рухатися з кожним днем. Цей промінь вже не падає в той сам час, дванадцятій, він вже не падає на неї, а він йде туди. І двадцять четвертого грудня він заходить, от скрізь це вікно, так як він зараз дивиться десь в вашу сторону, він падає сюди в іконостас. І двадцять п'ятого грудня він є, от тут зайдіть, подивіться, хто ще не бачив, це є жовтіше окремий столик, не знаю, чи не служить, чи що, одним словом не питайте мене, але може, ну, не знаю, може дійсно він зараз не дуже діючий. Але зоря йшла, йшла і стала де? Хто знають літургісти? Над печерою, в якій народився Христос. І великої просфори вибирається агнець, на якому потім служиться літургія. Це є Різдво. З мами.
Промінь б'є під ноги володарю. Тут є ктиторська фреска. Це є Стефан, його дружина і їхні діти. Наслідник за ним, бачите, дружина пізніше відсунута, першому спадкоємець, тоді ще молодші діти. Отже, під ноги володарю б'є промінь цей. Тоді, е, значить, це ранесенько, там п'ята чи шоста ранку. Тоді, по-моєму, вже згори, спочатку він б'є під ноги, я так, може щось помилилася, то вже мені вибачте, але пам'ятаю, що було. Б'є, суть, власне, б'є під ноги Іллі, бо Йоанн це Ілля, новий Ілля. Так він каже, Ілля прийшов, ви не впізнали. І тоді він е, якби провадить господаря, він б'є на, на стіл, на, на престіл. Промінь сонця вже з якогось іншого вікна, так воно рухається, б'є туди, але вже згори. І виходить, що володар прийшов поклонитися новому Іллі Йоанну, віддати йому честь в день його храмового свята, своє спасіння. Його підводить до Хреста сам святий Константин, який без, не, не прямо, але опосередковано є покровителем цього, цього місця, цього храму, тому що саме Константин і Єлена були ті люди, які цей хрест віднайшли. Константин дав гроші і його.
А я ще хочу запитати, а за воїнів відомо?
Я науковець, я мушу вам світі. Знаєте чому? Тому що вони всі бачили це явління, не тільки він, там, не пам'ятаю, чотири тисячі, чи шість, чи дванадцять, ну якась велика кількість воїнів. І коли якийсь там третій чи четвертий імператор, якщо Андрій порахує, був Юліан Відступник, він почав знову, він, він відродив поганство, після Константина вже відродив поганство, і почали переслідувати християн. І більшість тих воїнів е, зазнали мученицької смерті. Але вони свідчили, коли ми бачили цей хрест, і ми потім перемогли силою Христа. Е, і тоді є історія Хреста тут. Бачите, вони визначали, чи, який хрест є животворящий. І тут воскрес мрець, а тут зцілилася. Це є дві версії. По-моєму, на Заході знають, там якось і е, Іларій Піктавійський, і Новіціан. Це історики церкви.
Благослови, душе моя, Господа, Господи Боже мой, возвеличился єси зіло, во ісповіданні велику облекся єси, одіяйся.
Вогонь божества спалює, а праведники – це ті, яких вогонь божества зігріває і преображає. Той самий вогонь божества, і це і та вогненна ріка. Тут ви бачите, ага, ваги є тут, вибачте, я їх аж тепер побачила. Отже, ваги є тут, тут ангели зважують, а так це буде рука Господня, буде тримати ці ваги потім. І тут є душі, які, власне, прийшли на суд. І дивіться, тепер можемо порухати.
Своя духи і слуги своя пламень Огненний, основає землю на тверді ея, не преклониться во вік віка. Бездна, яко риза одіяние ея, на горах стануть води.